Скажи мені, який в тебе топ п'ять українських футболістів? По любих критеріях, неважливо, за що вони тобі подобаються, але українські. Отак, п'яте – це той, хто трошки менше подобається, а перше – це той, хто прям дуже подобається. Давай п'яте.
Ага, давай п'яте, давай п'яте Зубков.
Зубков, за що він тобі подобається?
За його майстерність, досвідченість.
Окей, приймається. Давай четверте тоді.
Четвертий, четвертий нехай буде Циганков.
За що?
Циганков за його удари хороші. Е, дриблінг непоганий. Ну, все.
Я прям боюсь, кого ти тоді поставиш на перше, але давай третє поки що.
Третє, третє. Давайте Яремчук.
Яремчук, окей, за що? За голи збірної?
За голи, та. За голи збірної.
Добре. А тоді друге?
Друге буде Мудрик.
Я думала, він буде на першому місці.
На першому інакший футболіст.
Ну і давай здивуй мене першим тоді. Довбик.
Перший буде Довбик, там.
Ну, це було очевидно. Ти знаєш, тебе дуже прогнозований топ, але ти дійсно назвав кращих з кращих, тому це твоя думка, вона вітається, і ми тобі за це дякуємо.